Протягом ночі в зоні АТО ситуація залишається напруженою. Противник збільшив кількість обстрілів позицій українських військ поблизу Донецька та на Артемівському напрямку. З вісімнадцятої години вечора тридцять першого липня і до опівночі бойовики продовжували застосовувати озброєння, що згідно домовленостей має бути відведено від лінії розмежування. Так, двічі о дев'ятнадцятій тридцять п'ять і о двадцять другій п'ятдесят злочинці зі ста двадцятиміліметрових мінометів били по наших опорних пунктах неподалік Пісків. Двічі мінометного обстрілу калібру сто двадцять міліметрів зазнало селище Авдіївка о двадцятій п'ятдесят з танку, о двадцять першій десять з озброєння Б Т Р, о двадцять третій двадцять із ста двадцятиміліметрових мінометів. Бандити били по наших позиціях в Опитному. На Артемівському напрямку о дев'ятнадцятій та двадцять першій годині російсько-терористичні війська гатили з танків по селищу Миколаївка. Також, продовжуючи застосовувати тактику випаленої землі, бандити з мінометів ведуть вогонь по мирних населених пунктах. Близько десятої години вечора злочинці обстріляли житлові будинки у Верхньотроїцькому та Авдіївці. Загалом за минулу добу тридцять першого липня зі ста дев'яти випадків порушення ворогом режиму тиші сімдесят обстрілів наших позицій зафіксовано в районі Донецька. Після опівночі першого серпня вогнева активність противника із застосуванням практично усіх видів зброї продовжилась на Донецькому напрямку.